Вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
У неділю, першого жовтня, Україна відзначатиме День захисників і захисниць. Тому саме напередодні цієї дати у нашій школі з'явилась пам'ятна дошка, яка знову і знову нагадуватиме нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв і про материнське горе.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого односельчанина, випускника нашої школи, який загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи нашу Україну.
Щоб сказати привіт, любі діти, щоб усмішка всміхалась до світу, і щоб руки сильні, умілі, щось на радість, на щастя творили.
Вже не буде такого літа, твої очі теплом так світились, в них кохана любов'ю зігрілась. Мати красенем завжди гордилась, та проклята війна все змінила і покликала в бій Україну.
Чи не скажеш до всіх на хвилинку, як живете ви, рідні сестриці, ви як квіти джерельна водиця, до племінників би прихилиться, я приніс би їм також гостинця, в них є крові моєї краплиця.
Скільки ж їх полетіло на небо, тих, хто серце віддав, бо так треба, захищали ж бо нас, а не себе. Скільки ж їх, що тримають нам небо.
У домі тече сльоза, гаряча та гірка, бурлить Дніпро. Невже на світі цьому така за волю платиться ціна?
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки.
Душа не помирає, вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб, щоб ближча стала наша перемога.
Вічна пам'ять герою.
Просимо покласти квіти до меморіальної дошки нашому герою.